Класичні шедеври у поєднанні з сучасними творами. Академічний симфонічний оркестр Львівської національної філармонії у найважливіший для християн тиждень підготував концерт із духовними творами. Разом з академічним симфонічним оркестром у філармонії виступлять музиканти з Америки. Вони приїхали до України, щоб показати свою підтримку в часі війни та єдність з українським народом. Серед гостей музичного колективу відомий диригент Бенджамін Лоеб. Чоловік сподівається, що це не останній їхній візит з концертом до України.
In the United States.
В Сполучених Штатах ми називаємо оркестр героями, які зберігають музику в часі війни просто зараз. І, напевне, це найменше, що ми можемо зробити, щоб показати нашу підтримку. Тож схрещуємо пальці, щоб найближчим часом ми приїхали до України ще раз.
На концерті оркестр презентує п'ять творів композиторів різних поколінь. Тож разом з музикою легендарних класиків можна буде почути також і творчість сучасників. Солістка Елісон із Сполучених Штатів, однак коріння в неї українське. Нині співачка розповідає, що музика, яку оркестр обрав для виступів, існує поза часом.
Цей концерт справді має бути дуже цікавим для глядача, оскільки поєднує в собі найрізноманітнішу музику. Музика – це завжди про минуле, теперішнє і майбутнє водночас, і цей концерт не виняток.
Тим часом заступниця генерального директора з концертно-гастрольної діяльності Львівської філармонії Софія Габа заявляє, те, що американським музикантам вдалося приїхати до України та підготувати концерт для українського глядача, є неабияким досягненням.
Для нас це честь, честь приймати в такий період таке товариство, таких гостей зі Штатів, які не побоялися і захотіли до нас приїхати. Мета досить багатогранна. В першу чергу це подарувати радість і задоволення нашим слухачам.
Раніше симфонічному оркестру вдалося зібрати аншлаг у Нью-Йорку з музикою Євгена Станковича, Антоніна Дворжака та Анатолія Кос-Анатольського. Також у грудні дві тисячі двадцять третього колектив виступив у Берлінській філармонії із музикою українських композиторів. Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал Ен Те А.